Це щось та якби базар їди, чи як воно називається. Бачите, це десять євро коштує. тисяча шістсот, це коштує десять євро. А тут якісь приправи. Набір десять євро коштує. Що це таке? Це щось з риби. Це сира риба, сира риба. Це щось таке куплю і потім не буду знати, що це. Вважайте, що візитка. Так, приправи. Сире м'ясо. Це зразу їсти. Це недорого. Може, таку сушу я би їла. Бачите, це, це базар їди. Люди беруть цю капусточку і йдуть. Це десь сім євро коштує. Скільки багато людей. Базар їди. Величезні, величезні. Так, я оце відео потім викладу. То вони всюди однакові. Я зараз їду в, е, в Токіо з Кіото. І ви мені потім скажете. Можливо, можливо, десь отут буде та ватсапа. Ну, щось таке є зелене. А ні, то не ватсапа. Я знаю, про що Толік говорив. Таке маленьке зелена така паста, ця ватсапа. Оце що таке? Це щось кисле, я колись бачила. Це дуже специфічне. Оце воно ферментована капуста.
Мене в літак з тим не пустять. Це я, тут, можливо, є оця приправа. Ну, бачиш, нема. Толі каже, там є натуральна вацапа, настояща. Є все, крім вацапи. Оця редька дуже добра, я пробувала її. Бачите, можете пробувати, але я нічого пробувати не буду, бо я потім вмру в поїзді. У мене поїзд надто швидкісний. Це ферментоване, наскільки я знаю. Ну, це все дуже-дуже специфічне. Толік, тут мала би бути твоя вацапа. Де вона? Бо я її не наблюдаю. Всі приправи є, а вацапи нема. Ой, а це саке. Саке. Так, показуєте пальчиками, яке хочете. тисяча шістсот. Так, всі розуміють, що я відео знімаю. Не хочуть кричати, а взагалі-то вони кричуть. Бачите, вацапа. Знайшла <coughs> ту горілку їхню, як вона називається. От настоящі. <coughs> Але вони, походу, ще закриті, бачите. Ой, оті трикутнички, я колись таке в Україні їла. От оцей набір я вже їла. Він тут тисячу, я купляла в магазині за сімсот. О, бачите, він тут тисячу, а я за сімсот купила. Дивися, Толік, тут навіть не дають вацапу, тут дивися, тут дають грибочки. Можливо, оце зелене вацапа. Але я не впевнена. тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот. У магазині в три рази дешевше. Ну, це базар їди. Ну, тут таке щось Вероніка купляє японське. Оце то, може, я їла. Може, ні. Оце зразочки. Точно ні. Оце я попробувала, це дуже-дуже жарене. Тоже ні.
Ну, оце я знаю, якась приправа. Оце з риби. Знаю, що мене щось просили купити хтось. Я викладу це відео і, будь ласка, понаписуйте. Це цілий набір коштує п'ять чотириста, це що? тисяча сімсот, тисяча сімсот, десь тридцять п'ять євро. Ну, то це їхні знамениті подаруночки. Боже, це все ферментоване і це можна вмерти, як це з'їсти потім. О, редька. Прийдеться Францію вести цю редьку. тисяча п'ятсот, десять євро. Ну, то я пробувати нічого не буду. Тут готують рибу різну. Бачите, вишукана їда. Тут набір дешевше. Це якісь печиво. Люди купляють цю приправу. Бачите, що? Це я взяла в руки. Це матча, напевно. Бачите, все по японській мові. Що я маю тут зрозуміти?
Були б ми двоє з Веронікою, ми би багато чого набрали. А так я одна. Багато не набереш.
唔使捨，成日我哋都係捨近取遠。
Отут, отут всі е, ці приправи і ферментовані теж.
呢度啊，老婆。哦，呢度係
Якийсь є набір. Універсальний. Коротше. Оці такі. Навіть в готелі, в тому п'ятизірковому в Нарі теж таке було. Оце щось мене таке зацікавило, завернуто. Ну, то три приправи. вісімсот вісімдесят. Я tax free тільки один раз брала. Пироги. Так, солодощі я вже не купляю. Бо я крім солодощів нічого не привезу. Мені і так прийдеться викидувати щось з чемодану. Напевно, одежки буду свої старі викидувати. Я їх не маю, самі дорогий одяг. О, кіткат. тисяча вісімдесят. В магазині я бачила за тисячу велику ту коробку. Але треба брати чизкейк. Тут не бачу. Я навіть запам'ятала, бо там писало одна тисяча.
要另外一張嘅喎，天黑嗰度。
Печиво, печиво. Мармеладки. Так, мені десь треба чотири години ходити. Будемо ходити і знімати вам е, контент, тільки коли його викладу. Ой, пардон, пардон. Що там? Матча латте. Я вже таке купила. шістсот теж десь так коштувало.
шістсот. Буду знати. Може, ще пару куплю. Може, одну. Йде, і то вже десятий раз мені попри ноги. Було би добре, якби я розуміла трохи японську мову.
うん、そうじゃ。
Як, як сім шістсот, сім тисяч шістсот, і там таке непогано. Так, мої квіточки їдуть зі мною. Три дня не могли добратися. Решта мандрують. От робимо матчу. Я вчора сама робила матч, тільки що я нічого не виклала. Духи, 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 духи. Кажуть, що є гарні духи. Ялиночка. Центральна ялиночка. Прикраси. От це почта. Йдемо на почту. Так, треба прекращати. Знімати на цей телефон.